Всім привіт! Мої вітання з Дніпра, дванадцяте жовтня. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам таке гарне співвідношення. Це сантоліна. Сантоліна серебриста. Ось так вона виглядає зараз у жовтні. Це залишилися суцвіття. Це хочу зібрати насіння ще, воно вже дозріло, гарне. І лаванда. Сантоліна серебриста, вона це завжди зелений кущик і взимку, і навесні квітує дуже яскравими жовтими квіточками, такими пухнастими, і їх так дуже рясно на кущику, дуже красива. А лаванда, ось у мене такий сорт, це я ось викопала, це я виростила сама. Я викопала отак з землею і буду висаджувати в луночки, отак чередуючи лаванду з, з сантоліною. Лаванда. Який же у мене це тут сорт? Значить, це Elegance Purple. Вона росте невеликого розміру, вона приблизно буде ось такого розміру, як до сорока сантиметрів, ось як сантоліна. А тільки ж жовтим квітує сантоліна, а лаванда, звичайно, буде квітувати. Elegance Purple – це такі дуже яскраві суцвіття. Кущики компактні, гарно висаджувати як бордюрну лаванду, дуже добре прикрашає сад. Так як кущики ще вони будуть рости, вони ще невеличкі. Ось такі, зараз покажу підряд. Ось такі в мене кущики. І таке гарне співвідношення лаванди. Цей трошки, та всі квітували в цьому році. Я їх трохи обрізала. Як же буду висаджувати? Значить, роблю глибоку лунку, додала укорінювача, залила лунку, добре залила водою і, як зазвичай, поміщаємо в луночку. Вона зараз дуже крихка така. Ці гілочки тільки вони зразу обламуються. Я не знаю, чим це визвано, але саме от зараз вона дуже крихка.
Ну, але гілочки, навіть якщо вони зламалися, вони, їх можна просто поруч в землю вткнути, і вони з часом, якщо буде волого, вони навіть дадуть вам корінчик. Ну, і, звичайно, як зазвичай ми висаджуємо, засипаємо. І особливо важливо навколо дуже-дуже гарно ущільнюємо, тому що попереду у нас зима, і нам треба, щоб, по-перше, вони ще не прижилися, і щоб вона добре-добре туди не проникав холод, мороз, не замерзала там сильно вода. І тоді ваші кущики гарно збережуться. Ну, зараз це виглядає ось так. Звичайно, після цього я обов'язково поливаю так гарненько. І якщо є можливість, навколо можна замульчувати. У нас зараз зими такі нестабільні, то тепло-тепло всю зиму, потім дуже різко сильні заморозки і можуть пошкодити. Хоч ці сорти лаванди, вони дуже морозостійкі. Вони не бояться морозів. Можна, ну якби, і зараз хорошо висаджувати, тому що зараз уже і тепло, і в той же час не жарко, і йдуть, проходять дощики, і результат буде дуже гарний. Якщо відео сподобалось, була корисна вам інформація, поставте вподобайку, підпишіться, хто ще не встиг підписатися. А я буду далі висаджувати. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.